Найкращого з кращих обирали днями у коледжі промисловості, економіки та права. Вже традиційно наприкінці навчального року там проходить конкурс «Студент року». За це звання борються 9 найдостойніших студентів. Кожен захищає свою спеціальність.
Участь у таких заходах – це радість. Це дійсно радість. Це ні в якому випадку не певні якісь там проблеми чи будь-що. У кожного у нас є велика кількість завдань, які ми повинні вирішити безпосередньо під час навчального процесу. Але ніхто з нас ніколи ще не сказав, що ми не хочемо або ми не будемо ходити на певні репетиції, тому що це дійсно ми самі прагнемо до цього, ми хочемо розвиватися, самореалізуватися.
Хочеться залишити за собою якийсь слід у цьому коледжі. Наостанок хочеться виступити в цьому актовому залі, показати, <laughs> що я здобув за ці 4 роки.
Зрозуміло, що кожен з цієї самобутньої дев'ятки до конкурсу готувався, а організатори продумали до дрібниць і саму появу учасників на сцені. Перед публікою вони постали 5 неповторними панянками та 4 справжніми козаками. Всесвітньо відомі моделі просто позаздрили б студентам БКПЕП. Прогнозуючи результат цьогорічного конкурсу, учасники воліли не називати конкретних прізвищ, а про власний успіх мріяли тихенько у душі.
Результати побачимо на конкурсі, як хто підготувався.
Кожна дисципліна, дуже сильні люди, дівчата, хлопці. У нас переважно більше дівчат, 5 дівчат, 4 хлопця. Я не буду загадувати наперед, але надіємося на перемогу.
Аби отримати звання «Студент року», конкурсантам належало пройти 3 випробування. Перше, як зазвичай, презентація. Майже усі учасники до своїх розповідей про дитинство, шкільні роки та захоплення підготували відео і фотосупровід. А ще цього разу, як ніколи, було багато віршованих презентацій. Кожна з них яскраво свідчила, що учасники мають повний набір характеристик і якостей, необхідних, щоб зватися найкращим студентом року.
Потрібно мати ґрунтовні фундаментальні знання з усіх аспектів, як навчальних дисциплін, також і це загальний розвиток. І, зокрема, просто бути людиною, яка б відповідала тим якостям, тим моральним якостям, і скажу зараз словами своєї презентації, кожну свою дію будувати на тих постулатах, про які казали нам батьки, бути чесним, щирим, справедливим, поважати тих людей, які поруч з нами, які з нами співпрацюють.
Велика Кількість цифр і рахунків. Від долі не чекаю подарунків, тому навчаюсь наполегливо завзято. Люблю веселощів багато.
Змалку в дружбі я з наукою, знання не були для мене мукою, їх за спиною не носити, щоб в достатку завжди жити, грішми управляти, БКП Бердичівський прийшлось штурмувати.
Отримати п'ятірку від усіх членів журі в першому конкурсі вдалося майже половині учасників – Вікторії Кулаківській, Олександру Боголюбу, Катерині Прохорчук та Дмитру Остапюку. А чим далі, тим складніше. У випробуванні «Бліц-турнір» конкурсантам довелось пригадати усе, що вони знали і не знали з питань народознавства, життя Тараса Шевченка, флори і фауни тощо.
Це розвиває інтелектуал дитини, і завдяки цьому конкурсу я не місцевий, а дізнався багато про історію Бердичева, про місто, багато цікавої інформації.
Знання з історії Бердичева учасникам теж знадобились у другому випробуванні. Одним з питань було розказати, чим відомий той чи інший бердичівський будинок. А загалом студентам довелось відповідати на 10 різнопланових запитань.
Найглибше озеро світу.
Байкал.
Правильно. Дуже гірка трава.
Полин.
Правильно. Спосіб виконання українських народних дум.
Речитатив.
Правильно. Як називалися цінителі вишуканих страв?
Гурмани.
Правильно.
Третім випробуванням був творчий конкурс «Якби я був». Більшість учасників у формі, як це підказувала фантазія, вирішили презентувати свої спеціальності, за якими збираються працювати. Для цього заручились підтримкою одногрупників.
На яку суму вам потрібен кредит?
500.
500 тисяч доларів.
Гривень.
500 тисяч гривень.
500 гривень.
500 гривень?
Да.
І на який термін ви хочете отримати кредит?
А на який у вас дають?
Ну, в нас кредити віддають від 2 місяців.
Тоді мені на 70.
70 місяців?
70 років.
Тобто ви хочете виплачувати по 0,4 копійки в місяць?
Ну, да, думаю, потяну.
5?
Да, 5.
Вы поставили мне 5?
Да, 5, отлично, 5.
5 отлично, когда 5 стоит в зачетке, а в ведомости о зарплате должно стоять хотя бы 5000. Вот почему у вас, у простого бухгалтера, стоит 15 тысяч, а у меня, у профессора математики, стоит 5.
Вы профессор математики, кому как не вам знать, что ноль это ничто.
Марина Микитюк, яка представляла спеціальність ливарне виробництво, певно, тому й обрала цю професію, що знала – ливарство – технологія майбутнього. У перспективі людей на виробництві замінять роботи, які виготовлятимуть замовлення і для американського НАСА, і для марсіан.
І тільки майбутній програміст Дмитро Остапюк у заключному конкурсі не розповідав про свою спеціальність. Він звернувся до іншого свого амплуа, завдяки якому вже встиг здобути у коледжі популярність. Дмитро – учасник збірної КВК. Цього разу перевтілився на таксиста, які, як відомо, на все мають власну думку.
Так что, куда едем, пацаны?
В центр, в центр.
Центр, центр.
Центр, так центр.
А як ти назвав би вулицю Войкова?
Последний путь, на! <laughs> Так что, куда едем, пацаны?
В центр, в центр.
Центр.
А вулицю Володарську.
Володарск. На взлетно! <laughs> Так что, куда едем, пацаны?
В центр.
Центр, центр.
Центр.
А як ти назвав вулицю Лупова?
Лупово?
Лупова.
Да.
Лупово? Да не надо менять, и так смешно.
Оголошення результатів конкурсу цього року було більш ніж довгоочікуваним. Журі, чого ніколи не траплялось, після підрахунків балів вийшли, щоб порадитись. Учасники на сцені не розгубились і разом виконали український гімн. Повернувшись до зали, члени журі оголосили: вперше в історії конкурсу переможцями стали двоє студентів. І добре, що тільки двоє, а не більше.
Майже всі йшли рівно. Так? Тобто, і ми вже за останній конкурс почали ставити з десятими бали тільки для того, щоб якось диференціювати ось наших учасників. Тому що, ще раз наголошую, дуже гарно підготувалися. Я дуже здивована поезією наших студентів. Я сама не вмію писати вірші, тому завжди таким людям заздрю.
Не перший рік ми проводимо конкурс, але цьогорічний конкурс був настільки яскравий, настільки творчий, тому що ось такі гарні особистості, найкращі студенти спеціальності взяли участь.
По 14,4 бала набрали випускники – майбутній бухгалтер Вікторія Кулаківська та програміст-КВНщик Дмитро Остапюк. Їм вручили по конверту з грошима, а також поки що одну на двох стрічку з написом «Студент року».
Хочу подякувати вам, що дали змогу мені потриматись так за ленточку. Ні, дійсно за ленточку. Дякую вам велике. Це були незабутні роки у цьому коледжі. Ми ще, думаю, побачимося на сцені на випуску. Але
Я хочу повторитися, це також для мене були незабутні роки, я їх ніколи не забуду. Коледж для мене став рідним домом. І коли я стану головним бухгалтером, я приїду сюди обов'язково.
Не залишаться без заохочень й інші учасники. На їхні картки пообіцяли нарахувати бонуси до стипендії.